Хто там?
Ой, це я.
Хто це? Ти?
Да.
Що там робиш?
Плачу.
А включи наступну фотку.
Мне.
Будь ласка.
Пісня.
Ну, я запишу гарненько тобі, як ти це робиш. Давай, покажемо бабі.
Наташа.
Ну, Наташ.
Мама.
Що сталося?
Тони. Що я підніму? Зараз.
Акуратненько підніми. Мишку постав на місце, прокрути вниз фотку, щоб було видно, хто там є. О. Хто там такий є? Хто це?
Це я іду саменькою.
Христя? Та? А наступну фотку можеш включити?
Ну, ні.
Ну, включи, а я запишу тобі, покажу. Давай, останню. Для Наташі, а я тобі покажу. Ну, давай. Не видно. Клас. Хто то?
Це я Поколяк Христина Віталіна.
Ура! Йдемо їсти?
Нет.